Всім привіт! Вас вітає вчитель фізичної культури Наталя Стопак і Миколаївська гімназія номер 31. Сьогодні в рамках проекту Будь активний заради миру. Ми з четвертим класом виконаємо фізкульт хвилинку. А ти не лінуйся і повторюй за нами. Позитивом заряджайся разом з друзями збирайся і роби зарядку, так руки енергійно плескають постійно, ноги дуже спритні, затанцюють в рідні. Гарне настрійне свиня. Дитячі, крутяться, мов м'ячі, наче не анікит, хвилю запустив живіт. Гарди настрій не спиняй І давай, давай, давай. Ух, hey, hey. uh -uh. uh -uh. здорово, тілі, здоровий дух. Ей, hey, ух, hey. uh -uh. uh -uh. здорово, тілі, здоровий дух. Uh -huh. Кожен ранок прокидайся, позитива. вгору подивіться а тепер для них